Всім привіт, народ! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Стас. Продовжуючи тему з мормишингом, з наноджигом, повернувся я на цю саму водойму, де був минулого разу. Взяв з собою той самий комплектик і цього разу спробуємо взяти реванш по білій рибці. Приїхав я вже, загодувався, як ви бачили, загодував прикормочкою REALFISH Бісквіт Ваніль. Сподіваюсь, що буде біла риба. В планах її спіймати. Малесенькі приманочки, легка вага. В принципі, думаю, у нас щось вийде. Буде цікаво, тож залишайтесь до кінця і дивіться. Вам приємного перегляду. Давайте зараз буду вам все розповідати. Приїхав я на це місце майже через місяць. Вже вирішив почекати, щоб вода прогрілась, щоб вже рибка стала більш активна. І для цього вибрав сьогодні сонячну таку погоду, сонце світе, вітер дує, але з цієї сторони у нас як затишок такий. І бачите, я загодував, і рибка вже там гуляє. Тож супер. Декілька слів за комплект. Комплект у мене той самий. Це бюджетний комплект. У мене йде Kalipso Black Rock до 5 грамів. І катушечка. Саме цікаве, це катушка Black Rock 800. Зроблена в бюджетному діапазоні саме для ловлі на легку вагу, на мормишки, на джигголівки дуже легкі. Ну, будемо катати в цьому році. Приманочки у мене малесенькі, 0,8 дюйма. Ось такі ось силікошки, так як яскрава погода, ставлю колір карамельний такий. І джиг-голівка золота. Взяв собі в магазині в пакетку буквально декілька штук різної ваги, там 0,3, 0,4, 0,5. У мене зараз стоїть 0,4. Ну, давайте, не зволікаємо, закидаємо, будемо пробувати когось ловити. Загодував прикормочкою, і рибка вон уже гуляє там, бачу, вон щось відбувається в точці. Просто кипить вода.
А ще раз повторюсь, розраховую сьогодні спіймати все ж таки білу рибку, бо минулого разу вийшло лише окунів половить. Ну нічого, окуням я теж був дуже радий. Да й сьогодні, в принципі. Погодка вже <laughs> така, що прямо аж пече. Ну, нічого. Це саме та погода для ловлі на мормишинг. Коли риба пасивна, така як карась, короп, хижак, то можна половити, порозважатись на мормишечки, на легку вагу. Я думаю, у нас все вийде. Опаля, є, друзі. Є перша риба. Хе-хе. О, та ви що? І це цільова риба. Червонопірка. Гарна червонопірочка взяла. Хе-хе. У нас все виходить. Буквально через декілька закидів ось вона, рибка. Біль. Ось вона, перша біла рибка. Це ось така гарна червонопірка. Ну прям гарна. <laughs> Я б не сказав, що малесенька. Отака от. Дивіться. О, красуня, да? І взяла на нашу золоту мормишечку з карамельним силіконом. Все, як я й думав. Бачите, і, до речі, на досить активні проводки, бо я перший закид зробив дуже плавно. Був якийсь тичок, але не захотіла. Другу проводку активніше, активніше, і ось взяла така рибка. Ну клас, перша є, відпускаємо її і будемо ловити далі. Все у нас виходить. Так, давай, маленька. Пливи, пливи, пливи додому. Клич своїх родичів. Взяла вона на підгодованому місці, тут вого недалеко, і на дуже активні проводки. Тобто я спочатку робив таку повільну проводку, завжди мотаю катушечку і плавно підігрував вершинку, інколи стукав, а зараз просто задавав активну гру вершинку і мотав, до речі, досить швидко, бачите як? І рибка взяла. Ну, це добре. Та й в цілому мормишинг ось такий вого, це про ловлю риби в кількості. Навряд чи вона буде велика. О, як багато ударів. Як багато ударів. Це говорю. Рибалка не про велику рибу, а про кількість. Про кількість риби, що вона ловиться майже з кожного закиду, що є клювання. А, да, бачите, тикала-тикала, стягнула силікошку. До речі, є такий варіант поставити легшу мормишку. Можливо, вона буде її краще брати. Тим більше нам вітер допомагає закидати, бо він дує в спину. Мормишка гарно летить, на метрів 12 так таки. Ну, зараз будемо пробувати, експериментувати. Опа, є. Ах, зійшла. Була рибка.
Опа, знову ударив. Блін, як класно. Опа, є. Опять зійшла. <laughs> І, блін, ось проводить майже до самого берегу. Стянула опять силікошку. <laughs> Ну, клас, клас. Тож, цього разу вже, бачите, біла рибка в заліку є. Опа, є! Уф ти! Уф ти, друзі! В очерет повела. Хто це? Хто це? Ух, це плітка! Оце да! Оце да! План виконаний, дивіться, це цього разу плітка взяла. Не червонопірка, а саме плітка. Ну кайф вообще. О, дивіться, окунь ганяє, окунь малька ганяє. Може і окунь буде при лові, але <laughs> це друга риба, ще й яка. Відпускаємо красотку. Пливе. Тож бачите, як воно гарно вже прокльовують. Дві рибки буквально за хвилин 60 навіть не пройшло. Місцинку загодували і пішла жара. Ну, мормишинг, дуже цікава рибалка. Будемо продовжувати, друзі. Ну ця плітка так сопротивлялась, що я вже подумав, що там якийсь big fish. <laughs> Ну це і справді трофейчик нашої рибалки. Біла риба — це взагалі щось з чимось. Ах ти! Силікон вкрала. <laughs> Була покльовка, стирила силікошку. Зараз. А давайте заради цікавості поставимо інший колір. У мене, в принципі, силікошок є досить багато. Ну-ка, давайте, знаєте, ну карамельку ми пробували, працює. Давайте-ка якийсь білий спробуємо, такий перламутровий. Ось у мене є такий жовтий яркий, а є біленький. Давайте білий. Чи може жовтий? <laughs> Так, ну напишіть в коментарі, який би ви спробували. А я спробую зараз на жовтий, а потім на білий. Коротше. У нас експерименти, експерименти. Мормишечка така невеличка, вольфрамова. Хоча можна і самому робити зі звичайних дробинок поплавцевих. О, у мене гачки є маленькі, але я купив буквально скільки мені там треба було, цих 6 мормишок. І погнали рибачить. Давай. Часто буває, що на цей колір прямо гарно вистрілює. Зараз перевіримо це.
Опа, є, та йомає, зійшла. Таке відчуття, що за хвостика смикає і все. Давайте поставимо легшу мормишку. Поставив 0,3 грама, чорна мормишка і фосфорний кажу, цей перламутровий колір, білий. Ну да, летить не так далеко, але до закормочного місця я докидаю. Опа, нарешті. Засік. Да, бачите, як я й думав. Подивіться, яка малесенька, вообще. Вообще, з пальчик. Пливи. І бере таку силікон. Це вона ходить під верхом. Тут є такий варіант, що треба навпаки важкішу мормишку і заглибитись трішки, щоб біля дна проводити, а там може стоять крупно. Зараз, друзі, також треба пробувати. Завжди пробуйте. Якщо у вас щось не виходить, риба не клює, треба експериментувати. По-інакшому, ну, не буває. Ви ніколи не зрозумієте, що у вас краще працює, де, як. Тож пробуйте і аналізуйте. А у мене от знов покльовка, знов, знов, знов. Тикається, тикається, оп-оп. Тільки не засікається, бо маленька. Ну, зараз ще декілька закидів. І поставимо важкішу. Стягнула опять силікон. Опачки. Спробував з паузою і спрацювало. На паузі підібрала. Тільки також маленька-маленька. Маленька-маленька. Ну нічого, пливи, рости. <laughs> Знов засік. <laughs> Тому що, дивіться, з кожного закиду. Тільки така маленька, що це капець. Вообще. Ой, ще й опісяла мене, негодяйка. Молоком. Що, не реститься ще тут? О, на дно впало. А ну-ка, давайте. Проводка. Активна, активна. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. <laughs> Саур. Пауза. Так. Опять знов активно. Оп, є. Підібрала. Трішечки більше, але не сильно. Уф, яка пузата. Так, ну що, треба змінювати. Треба змінювати. Якщо зараз знову зловлю мілку, опять мормишку міняю. О! Та, подивіться, що це таке взагалі? За живіт. <laughs> За живіт. З таким ударом боданула. Що я маю. Так, пливи. Все, міняю.
Так, по-перше, поставив я важкішу мормишечку і повернув той колір, який на початку гарно працював, карамельний. Тепер мормишка 0,5 грам. Ого, полетіла. Метрів, блін, 15-20 точно. 20 десь. Так, і давайте так само, активна проводка, тільки без пауз. Зараз перевіримо, чи буде моя теорія вірна. Опа. Опа, йомо, хороша якась доганяла. Два рази атакувала. О, пригає, дразниться. А, хвоста відірвала. Давайте без хвоста. Є. Ну, тільки не крупна. Не крупна, знов мілка. Це може через те, що без хвоста. Ну, не прям як ті, трішечки більша все ж таки. Ну, але це не показник. Давайте поставимо з хвостом. І потім будемо робити якісь висновки. Бачите? <laughs> Одразу з першого закиду. Тільки дуже мілка. Прям дуже-дуже. Або крупна відійшла, або я не можу підібрати до неї якийсь ключик. Уф, який гарний удар був. Ні, вона присутня, вона ось б'є. Тільки не бере нормально. О, бачите? Засіла. Тільки менша, мілка. Отака вого. Да, ця чуть більше, но все одно. На початку... Та йо-моє, опять. <laughs> На початку взагалі хороша попалась. І плітка також є. Та ви що? На 0,3 грами можна з кожного закиду ловити. <laughs> Прикольно, прикольно, нічого не сказати. А, хвоста відгризла опять. Та йо-майо, скільки можна? У мене силікон не вічний. Ух ти. Взяла. Взяла, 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 взяла. Навіть на без хвоста. Ну, також непогано. Непогано. Ця побільша. Ні. Ну, додому. Зараз поставлю, у мене там є секретний колір. Такий як моторна олива. Щось таке. Коричневий трішечки такий. Самий убойний. У мене осталось 3 штучки, та я економив. Але бачу, що економить не вийде, треба замовляти ще просто. Та й карамелька у мене вже осталось 4 штучки. Треба ще підзамовити силікона.
Цей колір один із самих убойних. От ви просто дивіться, я навіть зараз вимикатися не буду, нічого, просто ось закину, невеличку паузу, починаю робити проводку. Вже риба була. Зійшла. Оп, оп, знову удар. Вона просто з льоту бере. Цей колір, блін, розриває. <laughs> Знов тички. Опа, є. Бачите? І активно бере, ось дивіться, з'їла ціляком. Просто повністю. Так, віддай. Віддавай. Домой. Тільки вимкнувся, одразу взяв. Ах, в очерет аж завела. Ух ти, що це з нею таке? Що це з тобою, подруга? Якась, дивіться, вона вся без чешуї. Що з нею відбувається? Ну, але розмір уже хороший. Пливи. Напевно, хворіє вона. Або тільки віднерестилась, або тут якась болячка є. Ну, але дивіться. Цей тільки вимкнувся. З наступного закиду цю гарну спіймав. Просто з наступного. Опа, опять. Уф ти! Друзі, та це хороше. Це хороше, я бачу, вона вийшла аж наверх. Це big fish. Це big fish. Да. Це дуже хороше. Це тарань. Оце тараніще. Та ви що? Аж фрикціончик. Уф ти. А ну, о, яка хороша тарань. З нею можна і сфоткатись. Уф-уф. А ну, йди сюди. Та ви що, подивіться, таку на фідер приємно було б зловити. А тут на мормишку. <laughs> Красотка. Та ви що, тільки погляньте, яка тараніща. Ось на цей колір, як я вам і казав. Хороша таранька. Ну, дуже порадувала. 0,3 грами, силікошка. Все у нас виходить. Все, друзі, я дуже задоволений. Бачите, і показав вам цього разу саме рибалку по мирній рибі <laughs> на спінінг. Щось незвичне. І для мене, і для вас. Ну, якщо хочете бачити більше таких відео, пишіть обов'язково про це в коментарі. Буду частіше виїжджати, показувати вам такі рибалки. Ну, і відпускаємо. Давай, подруго, пливи, рости. І клюй ще раз. Так, давай, підкину тебе чуть-чуть. Ну, лайко за таку рибалку.
Опа! Є! Є! Риба продовжує їсти активно цей силікон. Мені вже одну силікошку згризла. Хоча я підозрюю, що це окунь, бо така подача мощна була. Скоріш за все, саме він взяв і відірвав хвоста теж. Зато подивіться, як клює, як ловиться. Блін, тільки мріяти можна, <laughs> щоб так ще раз попасти. Опачки. А ну да. Ах, теж зійшла. Клює, хорошо. Я б сказав, без питань взагалі. Я не договорив. Опа. Є. Що ти там? А, за спину. <laughs> За хребта забагрилась. Та й не договорив ще раз. За 2 годинки так посидіти, це взагалі за щастя. Дуже добре. Так, все, мінус друга силікошка. Давайте щось пробувати. Давайте на зелену знов. Рибка активно бере 0,3 грами. Тож, я думаю, на цей колір теж буде. Опа. Є. І на зелений. О! Ще й не сама маленька. Така червонопірочка. Приємна. Пливи. Да, но катушка бомба, я вообще балдею. Мені так подобається. Просто 800. Але так без питань вообще справляється. Опа, оп. А, зійшла. Була начебто непогана рибка. Фрикціончик відпрацьовує, все вообще в ній. За такі кошти мені дуже сподобалась вона. Зараз майже кожен шнур коштує біля 500 гривень, а тут катушка за 1000. <laughs> Ну, вона того варта. Особливо для новачків, як я. Вирішив спробувати половити на такий метод ловлі. Спосіб, як мормишинг.
Наноджиг, і ось все виходить. Та ти що, як вона б'є цей силікон? Як б'є? Опа. Така малявка. <laughs> Ну вообще. Ну прям мілка-мілка. Додому. І дивіться, що саме цікаве, минулого разу окуня прям задалбували, а цього разу жодного. Жодного просто немає. Ну, я думаю, що це через те, що тут от стільки вже цієї мілкої риби, що він зовсім не активний. Наїдений, десь собі стоїть зараз. І в нього все добре. <laughs> І знову. Така сама. А ні, ця побільша. Ця побільша така. Ну, друзі, напевно, давайте останню. Останню ловим, буду закруглятись. Половив, наловився, непогано спіймав. Тож, на мою думку, все вийшло вдало. Ух ти. Є, засіла. Останньою буде. Тож, іди сюди. Ще й не сама мілка червонопірка. Все, подруга. Дякую тобі за покльовку. Додому. А ми завершуємо.
Все, друзі, склав ось так свій спінінг, досить зручно, на такі стяжечки, чехольчик, в зібраному стані з мормишкою. І на цьому пропоную завершувати нашу рибалку. Вийшла вона досить вдала, у нас все вийшло, як я вам і казав, що ми спіймаємо мирну рибку, білу, так і вийшло. Спіймали червонопірку, навіть декілька пліток попалось непоганого розміру. Тож, на мене рибалка ось така вого. Якщо хочете бачити більше, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Па-па, побачимось у нових відео.